Три з половиною мільйони гривень – такою є ціна покращеної безпеки. У Львові відновили шосте старе укриття, яке відремонтували за спеціальною міською програмою. Воно розташоване на вулиці Шевченка і стало першим, за яке відповідає О С Б Б.
Воно входило в програму ремонту захисних споруд. Власне, програма включає в себе тринадцять вже укриттів, і це є шосте відремонтоване.
Запас води та ліків, сучасна вентиляція і навіть тенісний стіл. У мерії кажуть, що такого комфорту тут раніше не було, але основне – спеціальний аварійний вихід, який захистить від фатальної небезпеки.
Вибудована якісна система вентиляції. Раз. Тут є відповідна кількість входів-виходів і ще є один аварійний вихід, який взагалі дає можливість тунелем під будинком вийти з даного укриття, якщо, не знаю, там буде удар калібру, наприклад.
Відновлене укриття – це добре, але якщо воно зачинене, то сенсу в ньому вже немає. У міській раді кажуть, що будь-які бомбосховища повинні бути відчиненими двадцять чотири на сім. А якщо ні, то це вже злісне порушення.
Згідно розпорядження виконавчого комітету, всі укриття мають бути відкриті завжди. Ми таке рішення прийняли. Є людський фактор. От хтось з мешканців вирішив собі закрити, щоб хтось чужий не заліз. Кожен такий факт, який ви бачите чи знаєте, терміново подавайте інформацію на гарячу лінію міста, будемо людям більш детально це роз'яснювати.
Оновлене бомбосховище одночасно прихищає дві сотні людей. А з запасами, які тут є, перебувати в ньому можна одразу кілька діб. А в майбутньому після нашої перемоги такі приміщення можна задіяти під конференц-зали. Надія Кульбенко, Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.